Так, всім вітання, слава Україні! Сьогодні у нас 1 травня. Давно не знімав відео, не було настрою після останніх морозів. Зараз пройдемося на вулиці, покажу, що там. В теплиці, в принципі, те, що й було. Дякувати Богу, не померзло. Ну, дякувати Богу і оцій буржуйки. Так, тут я прибрав цього стола. Баклажани пересадили в стаканчики. Баклажани маленькі, невеликі, бо дуже довго вони стояли в касеті в 160. Ну, та сподіваюся, якісь 5-10 днів у них є. Мабуть, більше всього, що 10 днів у них є, то трохи виросте. Дві касети я пересадив 160, і одна касета ще лишилась. Проте вже стаканчиків треба шукати, де якісь, не знаю які. Вже немає. Тут ось баклажани лишилися і ось такий амарант. В селі називається щариця. <laughs> Тут у нас віола. Ось така ось там жовтенька є. Бускова. Рожева. Ось якась синенька, бачу, буде. Тут капусту потроху прибираємо. Завтра тут висадю ряд огірочків. Перчик. Перчик. Перчик гарний. Томати. Томати в нас цвітуть. Цвітуть гарно. Бджілки не бачив жодної. Не знаю, буде сенс з них. Де бджілка, як її сюди заманити, не знаю. І на вулиці не видно бджілки. Померзло все, вітра. Кожного дня вітра і бачу, стоять на найближчі 10 днів. 9, 10, 13 метрів на секунду щодня, кожного дня. Вже просто бісить цей вітер. З кожним роком все краще і краще. Минулого року полуниця померзла. Вдома тут соток, ну, напевно, 2 сотки було. На полі 30 соток було, померзло. В цьому році лишили половину з того, що було минулого року. Решту передискували. Вона вже це третій рік їй.
Зараз пройдемось на вулицю, покажу, що там. Да, тут був на районі, купив капусти агресор. 5 ось таких пачечок. Не знаю. На пачці не бачу, щоб написано було ні вага, ні кількість. Придатний до, вага, номер партії. Це написано, а де із них номер партії 1, вага 455, не знаю. Вага 1, можливо 1 грам. Тут одну пачку відкрив. Бачу насіння. Насіння протруєне в оболочки, проте небагато. Подивимося, може якісь штук 50-70, можливо і більше. Так, зараз вийдемо на вулицю. Почнемо з картоплі. Так, на вулиці вітер, я не знаю, буде чутно, не буде. Проте трошки пройдемось. Тут перший кущик примерз. Посередині більш-менш рядочок, ну а крайні рядочки підмерзли. Особливо листочки з цієї сторони від плівки померзли. Оце ще не померзли. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 метрів. Нормально. Тут 10 метрів тунеля. Тут. Далі. Ну, ось така ситуація. Померзло повністю. Крайні чорні. Вітер, вітер, вітер. Щодня одне й те саме. Так, тут наші огірочки. Ось так уже більшість повитикалися, деякі он на виході. Чекаємо 2-3 дні, я думаю, вже всі посходять. Поки не буду убирати другий, по два садив. Вийдуть справжні листочки, потім вже будемо дивитися, які з них залишати, які прибирати. Так, ну тут в касетах капуста. Це 4 касети ранньої капусти, касети 160. Теж десь бачу, воно вже витикається. Так, ну ось бачу дві штуки. Ось одна.
Ну, починає. Тут рання капуста. Вибачте, цвітна капуста. Також ось бачу, одна витикнулася вже. Чекаємо інші. Тут місце звільнили, посадимо завтра. Посіємо, вірніше, завтра. Капусту харківську. Там он лишили в кінці петрушка. У нас тут була петрушка посіяна. Проте прибрали, бо немає місця. Трошки петрушки залишили, бо як не буде помідорів, будемо їсти петрушку. Так, ось такі помідорчики. Поки не прориваємо. Нема бажання проривати. Ну, вірніше, немає. Не хочеться викидати. Чому? Тому що дуже багато померзло. Цей край більш-менш нормально. Ну, а з цього краю ось така у нас картина. Померзли. Як не вимерзло, так видує вітром. Так, тут інший тунель. Там ми сіяли в первому 21 березня, тут приблизно 25-26, якраз перед морозами. Ще первими. Ті морози вони пережили, проте інші наступні не пережили. Пересіяли. Я вчора пролив. Уже ось така картина. Накрити плівкою неможливо. Вітер піднімає. Ну, настрою немає з цими посівами. Ну і ось тут третя. Тут ми бур'яни не прибирали, не знаю, чи будемо прибирати, чи є сенс. Тут залишались деякі поодинокі томати, а решта навіть бур'ян вимерз. Ну, щоправда, під цей край тут 7 метрів, 5 метрів із них вимерзло. Ну, тут ще лишилося більш-менш. Ну, таке. А тут 2 метри. Ну, також ось підмерше є. А так, ну, не померзло. Крайні не померзло.
Так, у нас сьогодні 1 травня. Там з 2 травня на 3 в ніч передають 3 градуси тепла. 3 градуси тепла було в нас, здається, з 26 на 27. Передавали 3 градуса. В ту ніч в мене померзла картопля. Картопля не ту, що я показував, а далі. Не в тунелі, а просто не накрита була. Наступного дня передавали плюс 1, по факту було вибачте, мінус 1, по факту було мінус 5. Померзло все. Ну, на завтра, я ж кажу, що на завтра, з завтрашнього на післязавтра також плюс 3 стоїть. Ну, тобто це буде 0, мінус 1, а то й мінус 2. Знову натягувати плівки, ну, думаю, не померзне. Це вже не такий, хоча вже нема чому мерзнути. Яблук немає, ну, всього нема, нічого точніше немає. Так, ну, що робити з томатами, я не знаю. От просто не знаю. Томати собі хочеться посіяти, ну, висадити. На городі планував 20 соток перцю, 20 соток томатів. Тепер не знаю. Якщо залишу собі, не буде на розсаду на продаж. Люди просили. Дуже багато людей просять розсаду. Можливо, цю розсаду, що лишилась, продам, а оту, що насіяв, залишу собі. Трішки залишу з цієї, щоб був ранній помідор. Перцю, я думаю, вистачить. Перець ще тут в касетах. В касетах залишаю собі однозначно, щоб проще було висаджувати, тому як, ну, і так багато часу займає робота на городі. Вже трошки проще хочеться наступного року, мабуть, самі касети. Ну, це я так кажу, а нас потім буде видно. І від тунелів не хочеться відмовлятися, так подумати. В тунелях завжди розсада закалена. Ну, проте часто вимерша. Минулого року якось вберегли, минулого року були приморозки такі короткочасні, 1,5-2 годинки на ранок. А цього року, звичайно, перебило весь настрій.
Ну, будемо працювати. Не те, що опускаються руки, ну проте неприємно. Ну, хоч щось радує. Вже не зриваю квіти. Вже скоро будемо продавати. Прямо число з 5 виставимо об'яву на продаж. Будемо продавати. Так, ну що, на цьому все. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. Всім добра, Україні перемоги!